Вітаю, мене звати Аня. Сьогодні ми дізнаємося майбутніх матусь, чи знають вони декілька фактів про молочні зуби. Ходімо. Скажіть, будь ласка, чи варто лікувати молочні зуби, як ви гадаєте?
Я вважаю так. Тому що коли випадають молочні зуби, якщо вони випадають, ну, пошкоджені, вони можуть визвати за собою, то есть, шкідливі корінні зуби, можна так, якщо можна так назвати.
Який досвідчений татусь, це гарно. Так, у дорослої дитини 32 зуба. Як гадаєте, скільки зубів молочних у дитини?
24.
Трошки ще треба подумати.
Ні, там була формула. Я формулу вже не пам'ятаю.
Ого. Ви медик?
Ну,
Трошки?
Немножко.
да, я не пам'ятаю. Я вже
Мне кажется, что 28, по-моему. По-моему, 28 зубов.
Так, і ще третя відповідь. Трошки менше, я вам так підкажу.
Ну, давай.
Від п'ятірки до п'ятірки.
Від п'ятірки до п'ятірки.
З кожного боку.
Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 9,
10 на зверху і 10 знизу.
10 20 зубів.
20 зубів. Так, молодці. Що у нас ще? І як ви думаєте, в якому віці треба піти до стоматолога? На консультацію, показати дитину, дізнатись про профілактику?
Я вважаю, що це чисто моя думка. З приводу стоматологів треба, ну, як тільки почали виростати зуби, ну, я маю в виду молочні, треба піти до стоматолога, щоб коригувати прикус, це перше, і потім кількість молочних зубів, які виростають. Тому що якщо там проблема чи з кісткою, чи з нервами, то есть, ну, це може якось отразитися на корінних зубах. То есть, чим менше,
Молодці, молодці. Просто я як стоматолог вам аплодую. Це для вас, це дентальні серветки. Так, ось так тримайте. Від Dental Center. Тут наша візитка. Що це таке, я трошки розповім. Це дентальні серветки, коли у вас нічне вигодовування, щоб профілактувати карієс, ви можете, от, погодували дитину і знову ж таки ось так промокнули зубки. Добре? Все, дякую вам дуже.
Дякую.
Гарного вам дня.
І вам.